Андрій Дубас до нас долучається, президент Асоціації українських банків. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, банківська система України виявляється з непоганим профітом, з гарними прибутками, попри війну, попри все, але ми бачимо, що економіка продовжує далі знаходитися в доволі складній ситуації, хоч, в принципі, В В П ніби зростає, таке інше. А де тоді кредити? Де тоді все те, що має працювати на зміцнення економічної спроможності країни?
Е, давайте так, я без образ сприйму ваш підкол з приводу банківського сектору, але десь тут і є все-таки, криється правда. Ви, ви, ви по-своєму праві, і я зараз попробую простою мовою пояснити. А банки, так, банківська функція, одна із ключових банківських функцій – це кредитування економіки, але це не їхній зобов'язок, обов'язок законом передбачений. А це, оскільки банки, неважно якої форми власності, державні, приватні чи іноземні, вони працюють як будь-яка комерційна установа для отримання прибутку. Але в першу чергу, згідно того, що банківський сектор, він є дуже зарегульований, і це добре, тому він у нас і стійкий, зарегульований Національним банком і внутрішніми нормативними актами, законами, вони в першу чергу повинні завжди пам'ятати про вкладника. Тобто людина, вкладник, в якої є кошти на картці, на депозиті, це в першу чергу банк має пам'ятати про те, що ці кошти мають бути в безпеці і прораховувати всі ризики. На превеликий жаль, на сьогодні триває війна. І банки, кредитуючи, даючи кошти в позику підприємцям, зважують і ці ризики також. Оскільки, видавши сьогодні кредит, а в який, чи підприємство, яке, наприклад, десь там при фронтовій території, завтра може потрапити ракета, хто буде компенсовувати ці збитки? На жаль, ми в такій ситуації живемо. Сьогодні дуже активно розвиваються кредитування програми державні, з державною підтримкою. І тут фактично такий, знаєте, якби така мікс співпраці. Так? Держава зацікавлена, щоб та ліквідність, яка є в банках, працювала більше на економіку і тому підставляє тут плече своє. Є програма «ЄОселя» для будівництва, яка активно працює і, до речі, зараз буде в цьому році трансформована вже під первинний ринок нерухомості. І друга програма – це, звичайно, п'ять сім дев'ять. Але п'ять сім дев'ять, ви знаєте, вона працює, ця програма вже років п'ять. І ми е, бачимо, що е, в певні періоди часу вона могла б працювати краще. Тобто, якщо б там була більше на інвестиційні цілі, на нові проекти, нове підприємництво, е, е, скажімо так, десь сфокусована ця програма, я думаю, що для економіки це давало би набагато кращий ефект.
Ось. Тому я не знаю, чи я відповів вам на ваше, на ваше запитання, але я постарався простою мовою пояснити, чому банки, маючи цю вільну ліквідність, так обережно прощупують, чи можна давати кредити, чи не можна, бо вони несуть відповідальність перед клієнтами, перед вкладниками, перед нас з вами, такими самими українцями.
Більш ніж доступно пояснили. Дякую. Що відбувається з курсом? Курсом долара? Чому такі гойдалки спостерігаємо?
Ну, тут, тут важко сказати, оскільки, ви знаєте, проста, проста відповідь, вона, на мій погляд, якщо так оцінити поверхнево і дуже просто, а нещодавно Національний банк, ви знаєте, пом'якшив суттєво валютні обмеження. Тобто це, як з офіційної прес-звіту Національного банку, вони зазначили, що це найбільший пакет валютної лібералізації або пом'якшення, тобто з пом'якшення обмежень від початку повномасштабного вторгнення. Невеличкий екскурс в історію. Коли почалось повномасштабне вторгнення Росії проти України, в Національному банку було прийнято рішення повпроваджувати багато обмежень, різних обмежень щодо зняття готівки, щодо покупки, наприклад, валюти, щодо оплати, наприклад, валютних кредитів за кордон і так далі. І всі ці обмеження в двадцять другому році були прийняті не спеціально для шкоди там підприємцям чи підприємствам, а для того, щоб втримати ситуацію, тому що бажання купити валюти тоді було просто колосальне. І поступово тільки ситуація влад... вирішувалася, ситуація покращувалася, війська від Києва відігнали і так далі, і так далі, і так далі. Ці валютні обмеження поступово знімали. І от останній пакет валютної лібералізації, зняття цих обмежень, він був дуже великим. І фактично, я думаю, що він міг трошки повпливати на те, що е, попит на валюту підріс. Бо тому що, знаєте, коли знімають обмеження, то, звичайно, що є бажання скористатися цими новими можливостями. Але я хочу тут заспокоїти наших слухачів. Сьогодні в Національному банку є рекордні суми золотовалютних резервів. Рекордні, більше сорока двох мільярдів доларів. Це все завдяки нашій міжнародній фінансовій підтримці коаліції країн, які допомагають Україні вистояти в цій війні. І тому в Нацбанку є абсолютно всі важелі для того, щоб пробувати і, а, ви, ви, скажімо так, десь вимальовувати цей новий еквілібріум, можна так сказати, або якусь середину, або ви, е, дивитися, що можна пом'якшувати, а де якісь пом'якшення притримати е, і спостерігати за реакцією ринку.
Ну а чи не призведе тоді це до вимивання, навпаки, валюти з України? Адже тоді можуть з'явитися додаткові проблеми, наприклад, із поверненням валютної виручки.
Ну, ви праві, але дивіться, знаєте, з іншого боку, якщо би тут в нас в етері були представники саме бізнес різних асоціацій, вони б сказали, як ви можете говорити для залучення нових інвестицій в Україну, якщо ви сьогодні забороняєте виплачувати дивіденди інвесторам? Розумієте? А ми ж розуміємо, чому Нацбанк заборонив виплачувати дивіденди інвесторам, щоб зберегти валюту в Україні. І тому фактично там завжди йде так, знаєте, пограничне таке, погранична така історія. Тобто щось нове дозволили, але по старим ще там притримують, наприклад, ситуацію. Навіть якщо про дивіденди сказати, рішення там наступне, що нові, наприклад, вклади, нові інвестиції по новим проектам вже можна буде виплачувати дивіденди, а по старим поки що ми ще притримуємо це до кращих часів. І багато інших речей, там оплати страхових винагород, які, наприклад, є зобов'язання українських, українського бізнесу щодо виплат валюти по цим, по цим договорам. Нацбанку є можливість це контролювати, вони виходять постійно на ринок і продають валюту, якщо в тій необхідності, яка потрібна. І е, з іншого боку, вони ж так само і працюють, це, напевно, теж буде одне з ваших питань щодо експортної виручки. Тобто, наприклад, для того, щоб стимулювати підприємців повертати швидше експортну валютну виручку в Україні, це якраз той баланс, знаєте, імпорт і експорт. Фактично, щоб валютна виручка поступала в Україну і виходила з України приблизно в збалансованому межі. Але ну, війну, звичайно, що попит завжди буде перевищувати по валюті пропозицію. Це, ну, класика.
А як нам тоді вдасться цю ситуацію збалансувати, ну, збалансувати нашу ситуацію грошово-валютну, якщо, наприклад, цього року кредитори відмовляться піти на поступки, наприклад, Україні і будуть наполягати на тому, щоб ми повернули кредити, які Україна брала, і термін сплати по яким відсоткам, там, наприклад, вже надходить, і ці гроші треба повертати.
Ну тут давайте, давайте розділимо на два, на два блоки це, це, це питання. По-перше, всі останні величезні вливання в Україну, які надходили від різних міжнародних фінансових організацій, країн конкретних і так далі, вони е, часто густо були або безповоротні, або це була грантова підтримка. Тобто фактично Україна багато отримала фінансової підтримки безкоштовно. Якщо ми говоримо про старі кредити, які ми, наприклад, брали в Міжнародного валютного фонду або по іншим, наприклад, програмам, то там, як правило, є доволі низькою ставкою ставка. І друге, ці кредитори часто в таких екстремальних умовах, в яких сьогодні є Україна, а я маю на увазі саме війну, вони погоджуються на те, щоб або е, реструктуризовувати такий кредит, пролонговувати відсотки по такому кредиту, йдучи певним таким е, чином на поступки у тій країні, яка старається е, виконувати певні зобов'язання, які взяла на себе, наприклад, там реформи і так далі. А з іншого боку, щоб, ну, це точно не, нам зараз не допоможе в нашому протистоянні з Російською Федерацією. Тому я вважаю, що тут буде досягнутий консенсус і домовленості щодо виплат. Але з іншого боку, нам, якщо чесно, Якщо від, від, відкласти економічні там проблеми, з якими ми сьогодні стикаємося, головна проблема, яка впливає і на економіку, і на банківський сектор, і на все це все-таки питання фронту, питання війни, питання перемоги України. І я думаю, що від цих речей дуже е, все залежить. Навіть, ви знаєте, наприклад, це те, що росіяни пробують наступати на Харківському напрямку, я думаю, що те, це теж може мати певний вплив на економічні процеси, навіть в деякій мірі і на курс. Е, тому що це певна, певна ситуація невизначеності. Але я, відверто кажучи, якщо б ми з вами говорили місяць тому, до моменту голосування в Палаті представників допомоги великої пакету допомоги Україні з шістдесят мільярдів доларів, я б, напевно, був набагато більш стриманим в своїх висловлюваннях. Сьогодні я можу твердо сказати, що е, світова спільнота цивілізованих країн, Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, цивілізовані країни Азії і інших е, материків, вони сказали свою відповідь так, що Україна має вистояти в цій війні, має перемогти в цій війні. І це рішення конкретні з великими сумами допомоги Україні, тому сьогодні можна трошки легше дивитись на ситуацію.
Пане Андрію, у нас буквально залишилося кілька хвилин, але є ще одне важливе питання. Ми розуміємо, що десь всередині року буде перегляд бюджету, тому що грошей не вистачає для покриття всіх потреб, і існує ймовірність, власне, вмикання друкарського станка. Що в нас буде тоді з інфляцією? Як її стримати?
Угу. Ну, дивіться, додаткова емісія гривні, вона це як опція, скажімо так, яка, яка доступна в будь-який, будь-який час. Але наскільки я розумію ситуацію, так десь може з внутрішньої певної доступу до нарад і так далі, це цю опцію тримають точно не в перших, в перших таких позиціях. Це якби такий варіант навіть не Б, а можливо скоріше С. Оскільки в нас є сьогодні великий приплив фінансової допомоги в Україні, як від конкретних держав, так і від е, об'єднань. Те, що в період оцеї, знаєте, такої е, порушення динамічності фінансової допомоги України, коли почалися ці моменти в Сполучених Штатах Америки з жовтня двадцять третього року, тут підключився Європейський Союз, оперативно проголосував п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки. Японія серйозний пакет допомоги прямий дала фінансової. Тобто фактично ми не один-один на один в цій ситуації. Я думаю, що з фінансової точки зору, звичайно, економити буде потрібно, оскільки це все є дуже дорого. Витратна складова воєнна, вона колосальна. Економити буде потрібно, збалансовувати буде потрібно. Я думаю, що навіть можуть бути і перегляд певних тарифів, в тому числі і на електроенергію або на інші. Знаєте, це все для того, аби ми могли поступово-поступово, крок за кроком виходити на власні можливості, маючи підтримку, не відмовляючись від підтримки фінансової ззовні, але все рівно мати такий, знаєте, такий запас ходу.
Андрій, спасибо вам величезне за ваші відповіді. Андрій Дубас був з нами, президент Асоціації українських банків.